Анатолійович Шмигаль.
Дякую. Шановний пане Президенте України, пане Голово Верховної Ради, пане Голово Президії Конгресу, шановні члени Конгресу, колеги, партнери, друзі, пані і панове. За дорученням Президента України міністерські команди разом із міністрами продовжують посилено працювати у регіонах. Наше головне завдання – не лише вирішувати загальні проблеми, але й надавати підтримку кожному конкретному регіону, кожній громаді. Традиційно, користуючись можливістю, ще раз окреслим нашу основну проблематику і план дій. Головними викликами залишаються опалювальний сезон, стан енергетики, безпековий фактор, освіта, медицина, ветеранська підтримка, соціальний захист та локальна економіка. Першочерговим питанням залишається підготовка до зими. Ремонтна кампанія триває. Маємо вже близько десяти різних програм підтримки людей, бізнесу, О С Б Б та громад на встановлення додаткової генерації. Це наша робота з децентралізації енергосистеми. На минулому засіданні Конгресу ми детально проговорювали ці програми, очікування від їх реалізації, вже бачимо результати. Завдання для кожного керівника на місцях, аби таких проєктів із встановлення додаткової генерації було сотні і тисячі. Уряд зі свого боку продовжує комплексну підготовку нашої енергетики до зими. Серед уже прийнятих рішень розширення переліку об'єктів, яким гарантується пріоритетне електропостачання, окрім об'єктів газу, тепло, електро, водопостачання, водовідведення, лікарень, не будуть відключатись від світла населені пункти, а також об'єкти в двадцятикілометровій зоні від кордону з Росією, Білоруссю та в двадцяти кілометрах прифронтової зони. Почав діяти закон про безмитне ввезення енергообладнання. Рішенням уряду усунули непотрібні обмеження при його розмитненні і при ввезенні. Для споживачів, що використовують не менше вісімдесят відсотків електроенергії власного виробництва, не діятимуть, не діятимуть графіки вимкнень. Ухвалили рішення про активізацію програми встановлення альтернативної енергетики в адмінбудівлях, лікарнях та школах, аби зробити автономними якомога більше з них. Виділяємо додаткові сотні мільйонів гривень на відновлення, модернізацію та розбудову вже наявних енергетичних потужностей. Окреслюємо і окремо посилюємо захист наших енергооб'єктів від ворожих атак. З кожним керівником регіону це детально проговорювали, проговорюємо. У нас є близько двох місяців, аби завершити всю цю роботу з підготовки до опалювального сезону. Тому завдання на місцях – подвоїти зусилля та увагу до цього питання. Продовжується і буде продовжуватись робота по залученню інвестицій у побудову сучасної розподіленої генерації, яка зробить енергосистему стійкішою і дасть можливість подолати дефіцит потужності внаслідок російських атак. п'ятнадцятого серпня минулого тижня Укренерго провело перший конкурентний аукціон на придбання ста мегаватт послуг із балансування системи, які будуть надаватись новопобудованими електростанціями та системами зберігання енергії. В аукціоні брало участь тридцять дев'ять учасників. Визначено дванадцять переможців у різних регіонах України. Ціна послуг для енергосистеми була знижена протягом цього аукціону вдвічі.
Наступний аукціон цього разу, цього разу, разу вже на гігават балансуючої потужності буде проведено цього четверга, двадцять другого серпня. Таким чином, протягом дванадцяти місяців Україна матиме понад гігават найбільш затребуваних балансуючих потужностей, збудованих десятками інвесторів у нову українську генерацію. Всі ці нові потужності будуть збудовані в різних регіонах нашої держави, в різних громадах, зміцнюючи тим самим енергетичну стійкість громад. Закликаю голів громад надавати повне сприяння таким інвесторам. Друга ключова тема сьогодні – це гуманітарна складова, освіта, медицина, підтримка ветеранів. До початку навчального року залишилось менше двох тижнів. Наше стратегічне завдання – повернути якомога більше дітей до офлайн навчання. Сьогодні президент на цьому наголошував. Ключовим є наявність укриттів. Раніше виділили на це два з половиною мільярди гривень. Сьогодні на засіданні уряду збільшили цю суму на додаткові п'ять мільярдів гривень. Продовжуємо закупівлі шкільних автобусів. Сьогодні додатково виділили на це більш ніж двісті мільйонів гривень. Розробили і затвердили три варіанти облаштування наземних укриттів, так званих безпечних просторів. Громади вже мають їх реалізувати залежно від потреби та рівня загроз у населеному пункті та регіоні. Окремо сьогодні мали розмову з громадами, президент доручив забезпечити необхідну кількість автобусів для тих громад, які їх додатково потребують. З міністром освіти домовились, це відпрацюємо найближчим часом до початку навчального року. Також з Міністерством економіки відпрацюємо з нашими виробниками, що є на складах, для того, щоб скоординувати громади і забезпечити підвезення всіх дітей, які цього потребують уже цього навчального року. Маємо амбітну мету, аби додаткова тисяча шкіл розпочала процес очного навчання, аби триста тисяч школярів повернулись за парти. Це важливий момент, який треба забезпечити і безпековими просторами, і підвезенням дітей. Над цим працюємо. Від того, наскільки ефективно на місцях будуть використані ресурси, залежатиме досягнення цих показників. Окремо зупинюсь на одному з компонентів ветеранської політики. У нас є комплексна стратегія, одним із ключових компонентів якої визначено інклюзивність і безбар'єрність. Важливо, аби місцева влада приділила цьому питанню особливу увагу. Кожна громада повинна поставити собі у пріоритет питання ветеранської політики та безбар'єрності. Третя тема, яку сьогодні порушуємо, це знову ж таки ефективне управління наявними ресурсами. Необхідно посилити взаємодію у питанні збільшення податкової бази місцевих бюджетів. Одним із ключових кроків є інвентаризація сільськогосподарських земель. двадцять три відсотки земель не внесені до кадастру. Сьогодні підписуємо меморандум для прискорення цього процесу. Це буде спільна робота центру і регіонів. Всі землі мають бути внесені до кадастру, завдяки чому потенційні додаткові щорічні надходження до місцевих, власне, до місцевих бюджетів складуть майже двадцять вісім мільярдів гривень по року.
Четверта тема, яку потрібно звернути, на яку потрібно звернути особливу увагу, це євроінтеграція. Сьогодні уряд схвалив рішення, згідно з яким у кожній обласній адміністрації буде заступник, що відповідатиме за питання європейської інтеграції і міжнародної технічної допомоги. Є С готовий інвестувати в українські регіони та підтримувати регіональні проекти розвитку, тому дуже важливо мати інституційну спроможність на місцях. І це безпосередньо пов'язано також з проектами відновлення. Практика муніципальних та регіональних партнерств – це частина нашої відбудови, і голова президії Конгресу також сьогодні особливо на цьому наголосив. Це ініціатива президента, яка уже в деяких громадах і територіях відмінно себе зарекомендувала. Маємо продовжувати цю роботу. Наші міжнародні партнери готові фінансувати якісні проекти відбудови на місцях, готові інвестувати кошти в українські громади. Давайте це робити разом. Шановні колеги, дякую всім головам громад за вашу роботу. Дякую всім тим, хто сьогодні зміцнює Україну, хто захищає, хто працює заради нашої спільної стійкості і перемоги. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!
Героям слава!